День єднання зовсім нове свято. Відзначаємо його лиш другий рік. День, коли ворог збирався наступати і кричав про те, що бути цій війні.
Та народ український незламний не злякався ворожих погроз, тільки більш він іще об'єднався та слова ці сприйняв все ж всерйоз.
Свято ще раз усім показало єдність духу і силу народу. Люди наші не побоялись і об'єдналися з заходу до сходу.
В цей день всі рівно о десятій вімкнули й заспівали гімн і гордо підняли свій прапор, щоб в кожному куточку майорів.
Щоб показати, що ніхто й ніколи не зможе єдність в нас забрати. Ми будемо за нашу волю боротись й до кінця стояти.
Бо предки наші ще спокон віків билися за незалежність і свободу, ще за часів відважних козаків боролися за волю для свого народу.
Сьогодні день цей з присмаком гірким, бо майже рік війна в нашій країні, та наш народ тримається, стоїть за правду й волю неньки України.
Нас об'єднала всіх одна біда, та стали ми від цього лиш сильніше. І нас навчила ця страшна війна, що тільки разом перемогу ми наблизим.
Що більше об'єднавшись, відсіч ми дамо, виженемо ворога з країни. В єдності скинемо ярмо, яке так хоче заберегти всю Україну.
Ми разом, нас єднає віра у краще майбуття держави. Ми відбудуємо усі руїни. Ви ще почуєте про нашу славу.
Бо українці нація велична, таких як ми ніде більше немає. Запам'ятають хай всі вороги навічно, що нас так просто не зламаєш.
Що нас так просто не здолає ворог. Ми усі об'єднані в кулак. Як би не боліло нам пекуче наше горе, Україну не візьмете просто так.
Бо зараз всі нас об'єднали сили, і ті, хто на війні, і хто в тилу, усі, від діда й до дитини, збирають поміч нашим З С У.
Сітки плетуть, шкарпетки в'яжуть, свічки окопні воском заливають, воїнам смаколики печуть і смажать, на тепловізор гроші за добу збирають.
Де ще бачили таку згуртованість і єдність, де ще зустрічали ви такий народ? Ми до кінця боротимось за незалежність, за визначення усіх наших свобод.